Року зі скаргою на бездіяльність начальника СВ Слов'янського ВП Краматорського ВП ГУНП в Донецькій області Лук'янчука Ігоря. Слідчий звернувся Туркін, посилаючись на те, що вказана посадова особа не внесла відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання письмової заяви до Слов'янського ВП в Донецькій області, зареєстрованого ЖЕО за номером 2884 від 15.02.2016 року за номером Т-016 021 5/1 про кримінальне правопорушення стосовно зловживання влади державним реєстратором та посадовими особами ліквідаційної комісії Слов'янського ДПІ ГУ ДФС у Донецькій області, Головного управління регіональної статистики, Слов'янської районної державної адміністрації, Слов'янської районної ради при проведенні процедури ліквідації юридичної особи Прелесненської сільської ради та зловживання владою задля приховування значних фактів крадіжок та корупції посадових осіб Прелесненської сільської ради. 15.02.2016 року заяву про злочин він передав до чергового Слов'янського МВП Лисінського, про що був виданий талон повідомлення номер 53 про внесення відомостей до ЖЕО за номером 2884 від 15.02.2016 року. 19.02.2016 він звернувся до Слов'янського ВП, де йому повідомили, що його заява не внесена до ЄРДР, а перевірку проводять працівники Черкаського відділення поліції в порядку розгляду заяв про звернення громадян. Також йому було видано довідку про невнесення відомостей до ЄРДР за його заявою, тому вбачає в діях начальника слідчого відділу поліції міста Слов'янська Лук'янчука бездіяльність, наполягає на визнанні його потерпілим внаслідок дій посадовців та спричиненні значних збитків держави, громаді, особисто заявнику порушення вимог статті 214 КПК України. Просить зобов'язати слідчого керівника відповідного слідчого органу розглянути подану ним заяву від 15.02.2016 року, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування, викликати в якості свідків виконавців, які проводили розгляд його заяви. В судовому засіданні заявник Туркін заявлені вимоги підтримав повністю, прохав їх задовольнити, додатково вказав, що до теперішнього часу він не отримав повідомлення щодо розгляду його заяви та внесення її до ЄРДР. Він має намір слідчому надавати докази неправомірних дій посадових осіб, в тому числі запрошувати свідків, надавати інші докази завдання матеріальної шкоди. За такими ж фактами відомостей до ЄРДР не внесено та розслідування не проводиться. Розгляд адміністративної справи у суді Сидоренка не завершено. Наступне засідання призначено на 26 лютого 2016 року. Він має намір оскаржувати рішення та ухвалу судді Сидоренка. Прокурор просив задоволення скарги відмовити через відсутність в заяві Туркіна даних, які б вказували на наявність ознак кримінального правопорушення. Представник Слов'янського ВП Краматорського ВП ГУНП Донецької області судове засідання не з'явився, було повідомлено про час та місце розгляду скарги, його неявка не перешкоджає розгляду скарги згідно приписів частини 3 статті 306 КПК України. Дослідивши надані суду матеріали перевірки ЖЕО номер 2884 від 15.02.2016 року, заслухавши заявника, слідчий суддя вважає, що скарга підлягає частковому задоволенню з наступних підстав. 15.02.2016 року Туркін звернувся до Слов'янського ВП Краматорського ВП ГУНП Донецької області із заявою про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями 364, 365, 367 Кримінального кодексу України за фактом зловживання владою Державним реєстратором, посадовим особам ліквідаційної комісії Слов'янської ДПІ, ГУ ДФС Донецької області, Головного управління регіональної статистики Слов'янської районної держадміністрації та Слов'янської районної ради при проведенні процедури ліквідації юридичної особи Прелесненська сільська рада, зловживання владою задля приховування значних фактів крадіжок та корупції посадових осіб Прелесненської сільської ради, також заявник не згоден з діями та рішеннями судді Слов'янського міського суду Сидоренка під час розгляду адміністративної справи за його позовом до Прелесненської сільської ради. Вказана вище заява Туркіна була зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв повідомлень про вчинення кримінального правопорушення та інших подій 15.02.2016 року за номером 2884. Відповідно до матеріалу перевірки ЖО номер 2884 в матеріалах наявний супровідний лист від начальника СВ Слов'янської ОВ Краматорської ВП ГУНП Донецької області на ім'я ТВО начальника Слов'янської ВП Краматорської ВП ГУНП Донецької області, яким заява Туркіна направлена для розгляду згідно закону України про звернення громадян через відсутність повідомлених даних, які вказували на наявність кримінального правопорушення. Відповідно до статті 303 КПК України на досудовому провадженні може бути оскаржена бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає в невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань заявником, потерпілим, їх представником. Згідно статті 214 КПК України слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Здійснення досудового розслідування та до внесення відомостей до реєстру або після такого внесення не допускається, тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Порядок формування ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, далі реєстра, а також надання відомостей з нього визначає положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, затверджений наказом Генерального прокурора України номер 69 від 17.08.2012 року з наступними змінами та доповненнями. Далі положення. Відповідно до пункту 1.2 положення відомості про кримінальне правопорушення, викладені в заяві, повідомлені виявлені з іншого джерела, повинні відповідати вимогам частини пункту 4 частини 5 статті 214 КПК України, зокрема, мати короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Таким чином, обов'язок слідчого або прокурора внести до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування існує тільки відносно такої заяви або повідомлення, які містять ознаки кримінального правопорушення, а не будь-які інші. Такий обов'язок слідчого прокурора визначена частина 1 статті 2 Кримінального кодексу України, оскільки підстава кримінальної відповідальності є вчинення особи суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбачений цим кодексом. Підставами вважати заяву чи повідомлення саме про вчинення злочину є наявність в таких заявах та повідомленнях об'єктивних даних, які дійсно свідчать про ознаки злочину, що підтверджують реальність конкретної події злочину, час, місце, спосіб, інші обставини вчинення злочину. Якщо у заявах чи повідомленнях таких даних немає, вони не можуть вважатись такими, які мають бути обов'язково внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, щодо них не повинно проводитись досудове розслідування. Положення статті 214 КПК України перебувають в взаємозв'язку з частиною 1 статті 2 КК України, згідно з якою підставою кримінальної відповідальності є вчинення особи суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбачений цим кодексом. Саме тому фактичні дані, які вказують на ознаки складу злочину кримінального правопорушення, мають бути критерієм внесення його до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наявність складу кримінального правопорушення, передбаченого Статтями 364, частина 1, 365, частина 1, 367 Кримінального кодексу України передбачає обов'язкове завдання істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам, інтересам окремих громадян або державним громадським інтересам. Відповідно до примітки 3 до статті 364 КК України істотною шкодою в статтях 364, 364 прим, 365, 365 прим 2, 367 КК України вважається така шкода, яка в 100 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. З наданих суду матеріалів вбачається, що заява Туркіна не була внесена до ЄРДР. Слов'янським ВП Краматорської ОП ГУНП в Донецькій області було направлено до розгляду заяву Туркіна в порядку закону України про звернення громадян та положення про порядок роботи з зверненням громадян, організацій їх особистого прийому в системі Міністерства внутрішніх справ України, затверджено наказом МВС України від 10.10.2004 року номер 1777, що не відповідає нормам чинного законодавства. Тому скарга підлягає задоволенню в частині перевірки доводів заявника щодо зловживання владою, службовим становищем посадових осіб Прелесненської сільської ради та дій посадових осіб під час проведення ліквідаційної процедури Прелесненської сільської ради. Строк звернення до суду заявником не пропущений. Стосовно вимог, викладених заявника у заяві від 15.02.2016 року щодо незгоди з діями судді Слов'янського міськрайонного суду Донецької області Сидоренка під час розгляду адміністративної справи за позовом Туркіна, розгляд якої не завершено, ухвалення судового рішення, слідчий суддя зазначає наступне. Професійні судді носіями судової влади в Україні, посадовими особами судової влади, які відповідно до Конституції України та законів України наділені повноваженням здійснювати правосуддя, виконувати свої обов'язки на професійній основі в Конституційному суді України та судах загальної юрисдикції. Гарантії незалежності суддів закріплено Конвенції про захист прав людини основоположних свобод 1950 року, ратифікованої Верховною Радою України 17.07.1997 року та в низці інших міжнародних документів, а саме основні принципи незалежності судових органів, ухвалені резолюціями 4032 від 29.11.1985 року, 40/146 від 13.12.1985 року Генеральної асамблеї ООН. Процедура ефективного здійснення основних принципів незалежності судових органів, затверджені 24.05.1989 року резолюцією 1989/60 Економічної соціальної ради ООН, Європейська хартія про статус суддів від 10 липня 1998 року, рекомендація номер 9412 Комітету міністрів Ради Європи, незалежність, дієвість, роль суддів від 13 жовтня 1994 року та інших. Відповідно до статті 124 Конституції України правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Судові рішення є обов'язковими до виконання всій території України, тому вважаються законними, доки вони не скасовані в апеляційному чи касаційному порядку, або не переглянуті компетентним судом в іншому порядку, визначеному процесуальним законом в межах провадження справи, в якій вони ухвалені. Частина 2 статті 126 Конституції України визначає гарантії незалежності і недоторканності суддів, згідно з якими вплив на суддів у будь-який спосіб забороняється, що означає заборону будь-яких дій стосовно суддів незалежно від форми їх прояву з боку державних органів, органів місцевого самоврядування, громадян та їх об'єднань з метою перешкодити виконанню суддями професійних обов'язків чи схилити їх до винесення неправосудного рішення. У справі за конституційним поданням Верховного суду України про офіційне тлумачення положень частини 1, 2 статті 126 Конституції України та частини 2 статті 13 Закону України про статус суддів, справа про незалежність суддів та складову їхнього статусу від 1 грудня 2004 року номер 19 РП 2004 Конституційний суд України визначив, що недоторканність суддів – один із елементів їхнього статусу.
Вона не є особистим привілеєм, має публічне правове значення забезпечити здійснення правосуддя неупередженим, безстороннім, справедливим судом. Аналогічне роз'яснення змісту гарантій незалежності недоторканності суддів надано постановою Пленуму Верховного Суду України про незалежність судової влади номер 8 від 13 червня 2007 року. Втручанням у діяльність судових органів слід розуміти вплив на суддю в будь-якій формі, прохання, вимога, вказівка, погроза, підкуп, насильство, критика судді в засобах масової інформації до вирішення справи у зв'язку з її розглядом тощо, з боку будь-якої особи з метою схилити його до вчинення чи невчинення певних процесуальних дій або ухвалення певного судового рішення. При цьому немає значення, за допомогою яких засобів, на якій стадії процесу та в діяльність суду якої інстанції здійснюється втручання, пункти 10.11. Виключне право перевірки законності та обґрунтованості судових рішень має відповідний суд згідно з процесуальним законодавством. Оскарження в будь-який спосіб судових рішень діяльності суддів і суддів щодо розгляду вирішення справи поза передбаченим процесуальним порядком у справі не допускається. Саме такі правові позиції викладені у висновку Судової палати кримінальних справ Верховного суду України від 2 липня 2013 року щодо питання про початок кримінального провадження стосовно суддів, яке пов'язане зі здійсненням ними судочинства. На підставі викладеного доводи Туркіна щодо вчинення суддею Сидоренка кримінального правопорушення до уваги не приймаються та ці відомості не підлягають внесенню до ЄРДР. В цій частині скарга задоволенню не підлягає. Вимоги заявника Туркіна стосовно виклику та допиту в судове засідання під час розгляду даної скарги свідків задоволенню не підлягають, оскільки на даній стадії судового провадження такі дії не входять до компетенції слідчого судді, який має розглянути лише скаргу на дії чи бездіяльність службових осіб в обмежений строк. Збирання доказів відбувається в рамках кримінального провадження після внесення відповідних відомостей до ЄРДР. Керуючись статтями 303, 307 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу Туркіна Геннадія Олеговича на бездіяльність посадових осіб СВ Слов'янського ВП, Краматорського ВП ГУНП в Донецькій області задовольнити, зобов'язати начальника СВ Слов'янського ВП Краматорського відділу поліції ГУНП в Донецькій області або іншу уповноважену ним особу внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за заявою Туркіна Геннадія Олеговича від 15 лютого 2016 року ЖЕО номер 2884 за фактом зловживання влади або службовим становищем посадовими особами Прелесненської сільської ради правомірності проведення ліквідаційної процедури Прелесненської сільської ради та розпочати розслідування. Врешті скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Судове засідання закрито. Так, копію ухвали, будь ласка, отримайте. Так, і ще у нас одне процесуальне питання на сьогодні за вашою участю.
Выхожу. Нет, нет, сейчас выхожу. Вам там запись. А.
Дві.
Так, судове засідання вважати відкритим. В рамках кримінального провадження номер справи 1 КС 243 108 2016, яка була розглянута 22 лютого 2016 року, слідчим суддею в ухвалі було допущено описку, тому для виправлення описки в судовому засіданні буде заслухана думка учасників процесу, які приймали участь у розгляді цієї справи. З матеріалів справи 1 КС 243 108 2016 вбачається, що розглядалась скарга Туркіна Геннадія Олеговича на бездіяльність службової особи начальника СВ Слов'янської ВП Краматорської ВП в Донецькій області щодо невнесення до ЄРДР. Скарга була 19 лютого 2016 року зареєстрована в Слов'янському міськрайонному суді. Ухвалою слідчого судді Слов'янського міськрайонного суду від 22 лютого 2016 року було вирішено скаргу по суті. Але у дев'ятому абзаці мотивувальної частини ухвали була допущена описка, а саме помилково зазначена фраза «На час розгляду скарги розгляд заяви триває». Тому суд з'ясовує думку заявника Туркіна з приводу можливості виправлення цієї описки.
Я прошу прощения, это по поводу этой ухвалы?
Це ухвала, яка була 22 лютого 2016 року.
Вот предыдущее заседание.
Да, позавчора яка була.
Тогда можно еще раз повторить, потому что я сначала не понимал даже, о каком деле идет речь.
Зміст не зрозуміли ви?
Да.
Ми розглядали 22 лютого скаргу.
Так, да.
Була винесена ухвала 22 лютого. Але в мотивувальній частині була допущена описка в 9 абзаці. А саме, фраза «На час розгляду скарги розгляд заяви триває». Ми в судовому засіданні досліджували матеріали перевірки, там було встановлено, що є висновок, що вважати розглянуто.
Да.
Тому помилково тут зазначена фраза «На час розгляду скарги розгляд заяви триває».
Да. Теперь я понял, да.
Зрозуміло, да? Ви заперечуєте, не заперечуєте, щоб виправити цю описку?
Нет, я не заперечую.
Не заперечуєте. Для ухвалення цього рішення слідчий суддя удаляється до нарадчої кімнати. Ні, он не участвує, прокурор здесь.
Это еще сейчас?